Всім привіт, друзі! З вами я, Gamer Snakes, і це моє перше відео у Майнкрафті. І я тут неподалік бачив якусь структуру.
Ой.
Я ж зараз тебе пну. О, ззади нас.
Нею е, стежимо з самого ранку, так.
З самого ранку?
І, е, і там, коротше, е, ми бачили ресурси.
Ого,
Ого, там розбійники.
там охрана, охорона.
Реально. Охорона.
Боже мой, що це за червоні штуки?
На. Я в нього попав! Аж звідси.
Попав? Молодець.
Він нас цілиться. Він цілиться в нас.
А, давай, ну, пішли тоді.
Ти де взагалі? О, іди, іди сюди, іди сюди.
А, а, він у нас цілиться, цілиться.
Іди до мене.
Що, що, що?
Дивись, дивись, що тут.
Що, де, що тут?
Скелети на конях.
Які? Чо?
Тут, походу, гроза. А!
Добрий ранок! Нок, нок, нок.
Який ранок добрий.
Ну, поганий, значить.
На. На.
Получайте. Ой.
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Вони мене атакують, я не можу.
А як він воздуху?
Ой, вибач.
Нічого. Фух.
Дай останнього.
Ого, тут
А, що в них за.
все, я вбив, вбили, вбили.
Ого, в них якийсь лу. Ще один, тут ще один сховався.
Ах, він засранець мій.
Та все, все, я його вбив, вбив.
Тут луки, тільки вони цей. Розрушені.
Е, Які розрушені?
Давай свої, зі своїх луків буде.
А в мене нема лука.
Давай золоте яблуко з'їмо.
Та все, пішли, пішли вже.
Може, обійдемо?
Ого, і це все вони зробили? Це точно таке вони можуть робити?
Так. Так, походу.
Почекай. Тут закрито. А, можна ж обійти, но. А! То я не розумію, вони якісь безсмертні. Ну все, час вам тікати.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Роблю те, що зробив би кожен.
Валимо, валимо!
Валим!
Красиво.
Гарно. Ой, а вони вижили.
Як?
Зараз я їх обс...
Це ж неможливо, це чити якісь.
Я не розумію, як. О! Як вони вижили? Зараз я.
Тут якісь маяки. О, ти. Ай!
Ой, я одного потягнув, потягнув до себе одного.
Я одного вбив.
Молодець. Ага-га-га, обстріл.
Вони падають.
Обстрілюють, обстрілюють. Треба яблуки їсти.
Так. Три...
А, палиця.
Получай.
Давай, палиця. Ч- де вони? Я нічого не бачу.
Ой, вибач.
Мені треба покушати, покушати. О, він якийсь зачарований.
Треба поїсти, так.
Все.
Як? О, я вбив одного.
Молодець! О, я теж бив якогось. Блін, мене мало цих зарядів. Зарядів. Ну, коротше, з...
У мене тільки сорок п'ять патронів.
В смислі? Ну тоді пішли, вб'ємо їх.
Та пішли обійдемо вже, господи.
Вони мене дістали. Ай!
Давай.
Ш... Він мене стовкнув.
Ох, засан.
Який хитрий. Почекай. Опа, опа.
Ти бачиш, сонце заходить.
О! Я тут.
Сонце заходить.
Ой, що? Ем...
Пішли швидше пробиратись туди.
Я не розумію, що. А!
Тут вогонь якийсь, треба його обійти якось.
Де?
Вот тут треба його загасити.
Покажи, де вогонь. А! Я прямо в вогонь пригнув.
Це...
Чого ти не попер... Ой, коротше.
Я яблуко їм зразу.
А зарядом ветра можна... Зарядом вітра можна потушитись.
Ні, на жаль. Як ти там опинився? Я...
Почекай. Ай, кактуси б'ють. Я не можу нормально... Зараз. Блін!
Ай, больно.
А, а ні, ні, ні. А ні, ні, ні. Яблуко, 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 яблуко.
А мені як?
Фух, фух, мене...
Тебе є якісь блоки?
Мене дуже мало зали... Блін, а воно тут повсюду. Це не як ця защита.
Давай, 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 давай.
Пливи, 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 ти зможеш.
Є.
Молодець, потушись.
А, <laughs> так, пробираємося в атаку.
Вибач. А, тут нікого нема?
Странно.
Нікого і нічого. Тут тільки якесь облачко. Ой. Ой. Та що ж воно?
Треба нам якось туди забрати.
О, я забрався.
Кинь мені якось заряди.
Е, бери. Ой.
Е.
Чого?
Дай мені заряди.
Бери. Та що це за...
Що? О.
О!
О.
Я не розумію, я по воздуху хо... Це що таке? Тут якийсь пісок звід...
Е. Е.
Де ти?
Я... Я можу.
Та там, де я, от. Там, де я, ось. Ну, коротше, пригни. Отак.
Ugh.
І отак.
О, я можу.
Ти почти зробив. Ну, хоч залізь на оцю от штуку.
Я...
От.
Я не можу як залізти.
Оцю.
А, я отак.
А, я отак.
О!
Розбійники генії просто. Ну, добре. Ш...
Я не можу.
Почекай.
Тут якась дверь. А, вона залізна, її не можна відкрити.
Яка двері?
Іди сюди вниз.
А, я зрозумів, зрозумів.
Оця. Дай мені якісь блоки.
Які блоки? Нема в мене блоків.
Блоки є. А Т Н Т залишилось?
Ні.
Блін. Я книжні полки.
О, є блоки, є блоки.
Давай сюди.
Ой, земля випала після того, як е, е, ну, я підірв...
Ех, о, забрав.
Ем, ем, щось якісь странні блоки.
<laughs> Ні, насправді так.
Давай, під... піднімайся швидше, швидше, швидше.
Це що таке?
Та швидше. Де?
Окей. Мені ж заважає щось.
Що?
О.
Що тобі заважає?
Та якась, я не знаю, штука невидима.
Хм? Все, пригай, пригай. Все, пішли.
Все, пішли нарешті.
Та чого я не можу? Ой, вибач.
А, тут на shift треба, нажми на shift. О, пішли.
Вау. Пішли. Вау, в мене ще й залишився арбалет.
О, а це що таке?
О, що це таке? Ой.
А ми назад прийшли. А, я на... це я наша назад прийшов.
Високо. Якось високо.
Це що? А тут ще є.
А, а, а! Ой, а!
Дурень! Що ти зробив?
Ой. Кажется, я в їхній...
Ай!
Я в їхній спальні.
А ну сундуки нічого немає там.
Нічого нема в сум.
Дивись, двері якісь.
О, що це за...
Давай тоді не будемо.
Поч... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
Відпустіть нас.
Ми в пастці.
Почекай. Ех! Та блін, воно в мене чогось не зламалось. Що в мене? В мене нічого нема, щоб зламати цю двері.
О, я зараз зламаю її.
Добре. Молодець, молодець.
Є.
Є. О, нам тепер знову підніматись.
Двері. І правда.
Ну, в мене є блоки, а ти аллівідерчі. Опа, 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 опа.
У мене якісь такі з цим. Та що таке?
Та якщо що, бери оці от, а я пішу.
Чого воно? Допоможи.
Що це таке?
Я не знаю, якийсь воздух твердий.
Та все, пішли, пішли. Фу, як вони не убиралися. Отут павутина, тут павутина.
Почекай мене. Мене почекай.
Угу. Е, як вони тут не убиралися? Павутина стільки. Е, тут вообще Максим. Як вони Максима не обрали? Ой. Все, пішли.
Я не знаю. Я, я золоте яблуко з'їм.
Та пішли.
Добре, пішли.
М, Пам! <laughs> Я пошу.
Ах ти.
Ой, що це?
На.
А, ти, ти навіщо?
<laughs>
Чур ти перший, чур ти перший.
Добре.
Ну, іди. Іди, сказав.
Ні, ні, ні.
<laughs> Ніфіга собі.
О, тут якісь сундуки.
Що за сундуки? А, ка-ка-ка-ка-ка. Так, у нас тут була невеличка проблема, но ми на уровні там, де багато сундуків. Дуже багато сундуків.
Так.
Ого. Тут, то есть, е, щось. е, Що? Може, цей сундук?
А що?
О!
Що там?
Тут провалилося. Це, напевно, ловушку. Бачиш, там така от.
Ой!
Ти!
Я, вибач, будь ласка, я не хотів.
Та я знаю, що не хотів, ну ти мене налякав до смерті.
Це. Тут якісь два величезні.
Це, напевно, теж ловушка. Відійди! Ні, це не ловушка.
А це ні.
Ні. Треба шукати правильний.
Якось.
А!
А це ж за поршні странні.
Максим, кажеться, тобі потрібно почекати мене. Ну, ну, вроді би поприбирав це. А! Ух, чуть не помер.
Що там в тебе?
Будь ласка, будь об- е, обережніший з роздатчиком. А ти бачив мої яблука?
Я не... Яблука твої? Ні. А що з ними не так?
Та й й- так.
Пропали вони? Ого, нічого собі. Я з тобою поділюсь.
О, тут е, ще один сундук.
Зачекай мене, а? Криса.
Добре, добре. Тут ще один сундук, але мені кажеться, що щось з ним не так.
Я теж так.
Він знов якийсь, ну. А, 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 а.
Підозріло.
Коротше, знову цей мародер мене стовкнув. Не знаю, чого я так люблю падати. Ой. Ой. Кажеться, я застряв. О! Ці два блоки мене спасли. Оп. Так, треба обережно.
А!
Я не розумію, ми всі сундуки е, перевірили, окрім самих останніх. Оцей. Оце.
Синій.
О! Дивись!
А, я впав! І помер.
Блін.
Шкода.
Нічого, я тобі все це дам потім. Потім.
Добре, потім поділимося.
Добре, добре. По- Ого, тут багатство, щастя просто. Не розумію, скільки от. дев'ятнадцять. Ого. Ну дуже багато. Тільки я так і не зрозумів, де мої золоті яблунці.
Яблунці теж мені яблунці.
Ой, там знову ця плита. Що?
Нас може побачити.
А! Не знаю. Почекай. А! Друг, іди сюди.
Де?
Сюди йди.
Що?
Боже, ти, ти що там з ним робив?
Я. А хто там, його даже навіть не бачив?
Ти, ти тільки що к ньому зайшов. Ти що, не побачив його?
Я взагалі в углу був.
О, а, а, що відійти?
Підійди!
Навіщо відійти? Як відійти?
На. Блін. Що?
Що?
У нього якась защита. Е, ти.
Що це з... Що це за мак дві тисячі двадцять п'ять? А, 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 що він робить? Він колдує чи що робить?
На.
О!
Ой. Хо-хо-хо!
А! Е, чого я не можу пройти?
Та тут я не знаю, якийсь
Це що за magic без... Ой, вибач.
Magic.
Після нього якийсь magic. Це що, якась оболочка в нього?
Я не знаю.
А як ти його вбив?
Я ось тут в углу якось його мечом хряк.
А, ну, тоді валим.
Валим бистріше. Валим, валим.
Е.
А на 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 на.
А! Бульк. О, є.
У мене тотем.
Криса. Добре, прийдемо додому і поділимося. Три... Получайте, дурацькі зомбарі.
Опа!
А, то ще й скелет.
Нічого, скелета на удочку давай.
Тримай. Я в лаву.
Ні, я.
Нічого страшного. О, корова, привіт. Е, какашка, ти чо?
<laughs> Та ж це не я. Я таке не вмію робити.
Е,
Це Меджик. Після нього залиш.
іди сюди.
Ні. І...
Е, ти чо мене піймав на вудочку?
Іди тут.
Відпусти мене.
<laughs>
Ай!
Я тебе притягнув, щоб ти швидше. Та все, все.
Та досить.
Та все, тільки не біжи за мною.
Добре, ну ми ж додому якби йдемо.
А, а де наш?
Це наш дім.
А де наш дім?
За цим лісом ти що, не пам'ятаєш?
<laughs> Ну, все, все, не буду.
Ай.
У мене дві чогось удочки.
Може, попрощаємося давай?
Ну, давай. Ну, а з вами був я, Gamer Snakes, і всім па... Пока!